Всім вітання! Вже декілька років користуюся пірометром, і я такі знаю особливості, але хто вперше взяв або навіть користувався, але не зрозумів такі цікаві речі, зараз ми трошки поспілкуємося про особливості вимірювання температури з допомогою пірометра. От у нас є такий предмет, ручка до кришки котла. На ній температура, зараз ми заміряємо, от, двадцять шість градусів. Видно, так? І якщо я зараз буду міряти от тут, вже бачите, тридцять один стало. Та саме, той самий предмет, але температура різна показує. За рахунок чого, пояснюю. У нас знизу сімдесят дев'ять градусів. Іде тепловий потік, і він потрапляє на промінь. Якщо чим нижче я беру, тобто в мене ручка і поступово переходить, вже в кінці температура двадцять дев'ять. Чим менше захватує тепловий потік, тим показує нижчу температуру. Якщо ми опускаємося, ручку я рукою легко доторкаюся, вісімдесят два градуси рукою тримати не буду. Як ви бачите, я вільно тримаю, нічого тут не опічешся, нічого. Хоча термометр показує, ніби тут температура, ну, пірометр, вісімдесят чотири градуси. Так само дивимося на котлі. Рубашка котла має свою температуру от зараз. сімдесят. Подивимося, де промінь стоїть. сімдесят. Тепер зворотній процес. Я промінь буду йти по рубашці котла. От в мене шістдесят сім, опускаємося, опускаємося, бачимо, де промінь. І коли проходить промінь над ручкою, температура тридцять градусів, хоча промінь стоїть на металі. Аналогічно, коли ви будете міряти температуру стінки, якщо у вас стоїть якийсь нагрівальний елемент, через промінь проходить тепловий потік, він буде спотворювати вам покази пірометра. Ці моменти треба враховувати. От, найкраще, звичайно, використовувати термометри або електронні, які мають зараз вже досить таки широке розповсюдження. Але і пірометр буде вам показувати правильно, тільки вам треба міняти Кут атаки, можна сказати так. От якщо ви берете збоку і ви по всій довжині йдете, вас показує реальну температуру сімдесят градусів. Якщо ж ви будете замірювати, так як я вам показував, над ручкою, яка має холодний тепловий потік, перекриває, і вже промінь буде працювати неправильно, і пірометр вам покаже хибний результат. От це така особливість у нас йде, йде. Тут так само холодна вода в трубці проходить, і температура вже нижче показує. Чуть-чуть піднялися, вже температура вища. Ручка показує так двадцять дев'ять, а так вісімдесят. Враховуйте ці моменти. Всім коректних замірів і до нових зустрічей.